Щовечора хлопці перед відправкою звіряють кількість посилок з реєстром, який ми відвантажуємо на Нову пошту, на Укрпошту.
Може, це чотири що лише.
І якщо щось не сходиться по кількості, одна більша, дві менше, передивляються абсолютно всі посилки, кожна товаротранспортна накладна, накладна, кожне прізвище звіряється з відправкою.
Тоді все не
Тому вірогідність того, що щось пропаде у нас, ну її вона виключена, просто виключена. Передаємо під підпис на Новій пошті, вони приймають і таким чином приймають відповідальність на себе. Ми страхуємо кожен товар на реальну цінність. Тобто, якщо ви замовили ікону вартістю сто тисяч гривень, вона застрахована буде на сто тисяч гривень. Не дай божечко, що з нею трапиться, Нова пошта несе за це відповідальність, компенсується повна вартість втрати чи пошкодження. Так що ваші посилочки захищені, сайт Іконна Лавка, магазин ексклюзів, в шапці профілю. У нас великий вибір товарів, звертайтеся, з відповідальністю ставимося до ваших замовлень, чекаємо їх, допоможемо з вибором та швидко доставимо.